Доброго дня!
Доброго дня.
Сьогодні у нас засідання постійної комісії з питань соціально-економічного розвитку, бюджету та фінансів. На комісії у нас присутні Халимендик, Павло Олексійович Доленко, Юлія Вікторовна, Горкін Сергій Миколаївич, Красюк Іван Васильович, Сказків Юлія Ігорівна. Павло Олексійович, кворум є, починайте.
Доброго дня всім присутнім, мирного неба, радий бачити і чути. Шановні члени комісії, озвучений кворум дозволяє нам <clears throat> розпочати нашу роботу. Якщо заперечень нема, не чую заперечень, то засідання комісії оголошуємо відкритим. На порядок денний сьогоднішнього нашого засідання виноситься три питання. По першому питанню про внесення змін до рішення районної ради про оплату праці голови районної ради доповідати буде Бур'ян Тетяна Михайлівна, керуюча справами районної ради. Будь ласка, Тетяна Михайлівна.
Що скажу, господи. 30 квітня 2024 року була прийнята постанова Кабінету міністрів номер 484, відповідно до якої вони встановили нові оклади працівників органів місцевого самоврядування. Ці оклади нам потрібно на виконання цієї постанови підвищити оклади, але виплата заробітної плати здійснюється лише в рамках того кошторису, який у нас був. Кошторис нам не змінився. Як було 1,5 мільйони на рік, так, ну, трошки менше, 1 449 400. Як він був, так він і залишиться. Але необхідно підвищити оклади. У нас була надбавка 7,6% у голови, заступника і усіх працівників. І матеріальна допомога на визначення соціально-побутових питань. Пропонується скасувати цю надбавку і скасувати другу матеріальну допомогу на вирішення соціально-побутових питань з метою підвищення трошки окладів.
Виконати постанову.
Виконати цю постанову. Це не максимальний розмір, який можливий по цій постанові, а це мінімальний плюс 4%. От і все. Те, що нам можливо. Кошторис не змінюється, але пропонується скасувати надбавку і другу матеріальну допомогу. Оклад голови буде складати 19 тисяч 855 гривень. А до цього складав 15 тисяч.
Шановні члени комісії, питання, будь ласка.
Немає.
Якщо питань немає, <clears throat> у кого які є зауваження щодо даного питання?
Ну, видно, у него интернет может.
Мовчать всі.
Немає зауважень, великі дуже гроші. Всі порахували. Якщо нема зауважень і інших пропозицій, то є пропозиція винести дане питання на чергову сесію районної ради. Проти є? Утримались? Виноситься питання. Наступне питання про внесення змін до рішення районної ради про оплату праці заступника голови районної ради. Будь ласка, Тетяна Михайлівна.
Те ж саме на виконання цієї постанови пропонується скасувати заступнику голові районної ради надбавку у розмірі 7,6% і скасувати другу матеріальну допомогу на вирішення соціально-побутових питань. Залишити посадовий оклад у розмірі 15 тисяч 466 гривень на місяць. Було 12 тисяч. Є
Питання, будь ласка. Зауваження.
Немає.
Якщо питань, зауважень, правок немає, то є пропозиція винести дане питання на засідання чергової сесії. Проти, утримався. Дякую. І третє питання про затвердження розпоряджень голови районної ради, прийнятих в міжсесійний період. Будь ласка, Тетяна Михайлівна.
На виконання цієї ж постанови у нас було прийнято два розпорядження про затвердження нового штатного розпису, де підвищуються оклади, ну, в тій же пропорції всім працівникам районної ради. І затверджується новий штатний розпис і затверджуються нові оклади. Якщо хочете, я можу зачитати, хоча надсилали всім для ознайомлення. Керуючим справами буде 12 436, у начальника відділу 8 987, у головного бухгалтера 8 987, у радника 8 360, у завгоспа буде 6 540 і у прибиральниці 4 407. У працівників з обслуговування будівлі не підвищуються оклади. У них мінімальна заробітна плата, вона, ну, ми їм доплачуємо до мінімальної заробітної плати. Таке.
Будь ласка, питання, члени комісії. Зауваження. Якщо питань, зауважень немає, то є пропозиція винести дане питання на засідання чергової сесії районної ради. Проти, утримався.
Ну, будемо вважати, що всі три питання ми розглянули. Три питання пропонується винести на сесію. І якщо зауважень і пропозицій немає, то дякую всім за роботу і до зустрічі на сесії.
Дякуємо. Чекаємо вас.